Як пустеля Сахара підтверджує та доказує, що Землі 6000 років? Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію постійно, через те, що гарячі вітри постійно дмуть в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має тільки 2080 кілометрів, і ця відстань зростає щороку. Нещодавно науковці на основі вивчення росту пустель оголосили, що Сахарі близько 4000 років. Та якщо Землі мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? Чому найбільшій з них тільки 4000 років? Ми знаємо істину з цього приводу і віримо, що близько 6000 років тому Бог створив небо і землю. 4400 років тому був всесвітній потоп. Оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинна бути близько 4000 років.